Цей мод змусить вас нарешті пройти Minecraft. Тепер, щоб потрапити в Ендер світ та вбити оцю от чорну ящерку, потрібно обійти абсолютно все, що є у вашому світі. Бо по ньому відтепер будуть розкидані шістнадцять різних очей Енду, якими ви й активуєте портал. Звісно, шукати всі шістнадцять не потрібно, вистачить дванадцять, як завжди. Але непоганий такий челендж виходить, правда? Способів отримання цих очей дуже багато, а саме облазити всі скрині Незерської фортеці, стати Індіана Джонсом і знайти їх у закинутому храмі в джунглях, залутати скрині в неймовірно небезпечній пустельній піраміді, облутавши скриню скарбів, яка шукається за чотири секунди. Елементарно, так же ж? Під час вештання в пошуках рідкоземельних металів в Україні, у страшному підвалі з експериментами, захопивши вежу злих бандюків, вбивши страшного чаклуна, що перетворює синіх овець на червоних, довівши до нуля хп трьохголового чорного чола, показавши, хто тут справжній Джек Горобець підводному гварду, поторгувавши з носатим священником всередині бастіону з прямоходячими свинями, при зачаруванні чого-небудь на чародійському столі, скрафтивши одне око зі всього, що ви бачили у морі, з фігні, яка падає при вбивстві коня скелета, і останнє також за допомогою нового предмету ока відьми. Да, тепер стара карга, так само як і павук, залишає після себе око. А назва цього моду End Remastered. Попотіти вам доведеться добряче, бо тепер ви знаєте про